Питання школи я якось треба рушати, якось треба вирішувати, тому що кожного місяця, наприклад, минулого місяця було 3 ДТП по дорозі державного значення. Одно смертельне, а ті, дай Бог, дякувати Богу, все нормально пройшло. Тому я думаю, що це питання, Андрію Михайловичу, важливо рушати, десь порушувати перед вищестоящими органами, розумієте, тому що це є проблема. Друге питання, що турбує громаду не лише Боднарова, але всі сільські території, це коефіцієнт ставки земельного податку, про що я говорю кожної сесії. І третє питання. На численні звернення мешканців села Боднарів, щоб розробити калькуляцію на водопостачання, водовідведення в селі Боднарів окремо, тому що я і запит давала, що водопостачання – це гідрофор стоїть, що напряму качає воду до будинків, це 50 метрів до будинків, і водовідведення є теж, ви знаєте, в якому стані. Дякую.
Нам прийшла відповідь, що це не передбачено законодавством і на одній території повинна діяти одна єдина ставка, і вона може бути тільки розділена між видами цільового призначення земельних ділянок.
Зрозуміло, дякую. Так, ну по третьому.
Ну, я мушу дати, напевно, якийсь коментар. Розумієте, коли стосується даного питання і неодноразово його порушили. Я знаю, що Віктор Вікторович давав доручення, щоб розробити на минулій сесії, щоб розробити не то що обґрунтування, а таблицю порівняння у других, як є у других старостинських округах. Так як я роз'яснювала детальніше того разу, що громади, наприклад, Старолисецька і наші громади нашого Калуського району не підняли ні на йоту, не підняли для жителів сільських територій земельний податок. Ви собі зрозумійте, що сільські люди не можуть стати на біржу, бо вони є членами особистого селянського господарства і не можуть отримувати статус малозабезпечених. Тому, будь ласка, якось зверніть увагу на оті села, знаєте, на ото бідарство. Дякую вам.